Обери роботу по душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Ці слова видатного філософа Конфуція навіть сьогодні не втрачають своєї актуальності. А якщо твоя професія пов'язана з креативом, цікавими зустрічами, проектами, то тобі вдвічі пощастило. Ти зараз переживаєш вирішальний момент. Потрібно обирати майбутню професію. І саме від цього рішення залежить твій професійний успіх, фінансова стабільність і взагалі задоволеність життям. Почни кар'єру разом з нами. Знайомтеся, кафедра маркетингу, підприємництва і торгівлі Одеського національного технологічного університету. Кафедра молода, але ми амбіційна команда, яка націлена на результат. А отже, нам є про що вам розповісти. Вони знають всі закони сучасного бізнесу, майстерно вивчають потреби споживачів і з захопленням поринають у світ реклами. Знайомтеся, колектив кафедри маркетингу, підприємництва і торгівлі Одеського національного технологічного університету. Серед них професори, доктори, доценти, кандидати наук, які мають багатий досвід викладацької практичної діяльності і готові з ним ділитися. Вони професійні та вимогливі, і саме в цьому їх сила. Кафедра маркетингу, підприємництва і торгівлі готує фахівців за спеціальністю 075 маркетинг. На ступені вищої освіти бакалавр. Підготовка здобувачів здійснюється за освітньою програмою маркетинг та діджитал-комунікації. На ступені вищої освіти магістр. Навчання проходить за освітньою програмою маркетинг. Про інтенсивну та якісну підготовку фахівців свідчать наші перемоги у всеукраїнських, міжнародних конкурсах, олімпіадах. Наші студенти завжди у числі перших. Міжнародні проекти університету дозволяють нашим студентам проходити практику та навчатись за кордоном. А ось і наші студенти. Їм не буває сумно, і ви в цьому зараз переконаєтесь. Зустрічі з керівниками, провідними фахівцями успішних компаній, майстер-класи. На базі кафедри створений маркетинговий клуб, діють професійні гуртки. Про рівень підготовки наших студентів свідчать перемоги на всеукраїнських конкурсах, олімпіадах. Ми впевнені, якісні знання є основою вашого успіху. Ми обіцяємо вам незабутнє студентське життя.
Наші випускники працюють маркетологами у рекламних та маркетингових кампаніях, мають власний бізнес, працюють на різних управлінських посадах у підприємницьких структурах, державних установах та приватних підприємствах. Важлива деталь: головна особливість навчання в Одеському національному технологічному університеті – 100% працевлаштування випускників. Двічі на рік у нас проводять ярмарок вакансій. Під час цих зустрічей провідні компанії України пропонують актуальні вакансії не тільки нашим випускникам, а й студентам старших курсів. А отже, саме в стінах університету ви можете знайти свого майбутнього роботодавця. Якісні знання – основа твого успіху. Зроби правильний вибір, будь з першими.